Таємниці загубленого острова. Одного сонячного ранку Райдер і щенячий патруль отримали несподіваний сигнал тривоги. Дзвонила мер Гудвей. Райдере, біда! Капітан Палтус під час дослідження на своєму кораблі зник у відкритому морі. Останнє, що він встиг сказати, це загублений острів. Райдер одразу зібрав команду. Щенячий патруль, у нас важлива місія. Нам потрібно знайти капітана Палтуса та дослідити, що це за острів. Команда вирушила до бази. Райдер роздав завдання. Скай полетить попереду, щоб знайти корабель капітана. Зума керуватиме гідроциклом, щоб оглянути воду навколо острова. Рокі візьме з собою інструменти на випадок поломок. Чейз забезпечить порядок і збиратиме докази. Маршал готовий допомогти у будь-якій надзвичайній ситуації. А Еверест підготує спеціальне спорядження для джунглів. Щенята сіли на рятувальний катер Райдера і вирушили до координат, які вказувала навігаційна система. Морські хвилі ставали дедалі більшими, але команда впевнено рухалася вперед. Скай з вертольота побачила вдалині обриси острова. Райдере, бачу щось попереду. І, здається, там уламки корабля. Коли команда висадилась на берег, їх зустрів густий ліс і загадкові звуки. Сліди на піску привели до джунглів. Чейз почав розслідування. Тут є сліди капітана, але вони зникають далі в лісі. Раптом з кущів вискочив маленький мавпеня. Він стрибнув на маршала і потягнув за собою. Гей, зачекай! Крикнув маршал, побігши за ним. Мавпеня привело команду до старовинного храму. На дверях були дивні малюнки. Рокі сказав: схоже, це якийсь механізм. Давайте я спробую його відкрити. За кілька хвилин двері розчинились, і команда зайшла всередину. Там вони побачили капітана Палтуса, який був у пастці між кам'яними плитами. Допоможіть мені! Ці плити рухаються, якщо я ворухнуся, закричав капітан. Райдер швидко придумав план. Чейз встановив спеціальний трос, Скай піднялась на вертольоті, а Рокі використав свої інструменти, щоб зупинити механізм. Злагоджена робота допомогла звільнити капітана. Дякую, щенячий патруль, вигукнув капітан. Але це ще не все. Тут є скарб, який може належати жителям міста пригод.
Команда вирушила глибше в храм, де знайшла старовинну карту. Вона вказувала на місце, де зберігається скриня зі скарбом. Зума знайшов підземне озеро, через яке довелося плисти, а Еверест допомогла подолати круті підйоми. Нарешті вони знайшли скриню. Усередині були золоті монети, прикраси та стародавні артефакти. "Ми врятували спадщину цього острова, – сказав Райдер. "Тепер віднесемо її до музею". Команда повернулась до міста пригод із скарбом і капітаном. Жителі зустріли їх як героїв. Мер Гудвей сказала: "Щенячий патруль, ви не лише врятували капітана, але й зробили відкриття для всього міста". "Жодна справа не надто велика, жоден щеня не надто малий", – вигукнув Райдер. І всі щенята радісно знову повторили: "Щенячий патруль усе до ладу!"